Коли ти вже втомлений, але все одно встаєш, от тоді починається справжній прорив. Ну що, друзі, починаємо 19-й день челенджу. На роботі, правильно, да, сложно. Но нічого, кого волнує. Понеслась, ребят. Я замітив, на 19-й день система прориву тільки починає набирати обороти. І я цим пишаюсь. А ще хочу додати, я знаю, ребята, багато хто з вас дивиться на ці відоси, на мене, на моїх братанов, які працюють кожного божого дня по сотки, без ніяких отмазок. Я знаю, що ви теж хочете. Я знаю, що ви теж можете. Ребята, работаем. Подходик, поехали. На такому прекрасному місці. Мене нічого не зупинило сьогодні. Ні час, ні місце, ні втома. А тебе?